Набрав собі літр молочка. Так от. Ех, зараз прохолодненько. Тут у фермера брав у фермера. І воно таку ж ціну, як і в магазині. О, так от. Так, молочко холодне. Якщо захворів, то можна його підігріти. Так. Ось такий бублик з кунжутом. У нас він називається, ну, трошки його чогось перекривило. Це бублик <laughs> наш. А якщо, ну, турецький манер, то це буде семіт. Семіт він солодкий. Наш бублик з маком. А це з кунжутом. Ну, що сказати? Ну, такий, як наш. Але трішечки не такий. І молочко інше. Звичайно, що інша країна. Ще інша. Ну, смачно.
Зараз я трошечки підіпру банан. Підіпру, покажу, що німці ще пекуть. Так. О, я багато хліба їм. Я не жінка, щоб боятися. У мене нічого не росте, целюліту немає. Так, ну, так, такі є. Є такі, о, сердечко. А це вже є чорний, такий як хліб, тільки маленький. І потім, що ми маємо? Оце, бачите, це е, як, як цей брецель, тільки трошечки інше. О, так. Потім з маком теж є у них. Бачите, скільки? Я завжди говорю, це хліб. Це хліб, хоча це булочки там, все, але хліб є хліб. Е, за філіппінською мовою тінапай. Це все хліб. <laughs> Все, все, що з борошна, це хліб. Хліб. Отаке. Бачите? Таке, таке. Ну, ще, ще один бублик. Вони, ці бублики солені до пива. Німці пиво люблять. Ще є теж такі. Все. О, і так, я ще, ще подивлюся. Є круглі, є такі, є отакі о. Теж, подивіться, білий. Теж смачний. На любий смак. На любий. О, так. І що тут є?
Якісь вертухи там з сосискою там. І ще вони. О, дивіться. Що тут сосиска? Немає сосиски. Тут щось інше, якась начинка. Е, сосиску я вранці з'їв на сніданок. О. Так, ще одна. Мій онук любить е, такий як, кетчуп там чи що. Він кетчуп дуже поважає. О. Ну, от тако. Оце все. Я їм багато так, таких виробів з борошна. Нічого страшного. Живіт у мене не росте, целюліта немає. Може, тому що я на своєму фріці їжджу і скидаю це все. Може бути. Молочко. Запиваю молочком. Фермерським. <laughs> Так от. Так, ну що. Ну так от. Дощ закінчився. Все, дощ закінчився, поїхав, взяв молока. А зараз буду відпочивати. Завтра ще буду відпочивати. До побачення. Дякую всім, що дивитесь мене, старого. <laughs> Я хочу вже підстригтися, хоча б десяток років скинути. Бо вже, мабуть, набрид я отакий. Ну, я не знаю. Голова чогось не сидіє. Вже майже, майже сімдесят років, а ну так, чорнявий такий українець, німець. <laughs> Деякі вже говорять: та який ти німець, ти не схожий, який ти українець, теж не схожий. От татарин, да, <laughs> кримський. <laughs> Зрозуміло. Хай буде так. Хай буде гречка. До побачення.